Що, порушили?
Ні, все нормально.
А ви що хотіли? Хто ви є, що ви підійшли?
Какие люди и этот вот,
З якою ціллю цікавитися?
А?
З якою ціллю цікавитися?
и без охраны.
А з якою цілею ви підійшли зразу, що до нього, чи що?
Хто ви такий? Хто ви такий?
Добрий день, добрий день.
Хто, я?
Виходьте,
Да.
Інспектор дорожньої
виходьте, давно вас не бачив.
А?
служби. Ви звертаєтесь до мене?
Ну да.
Ну, ну, тьо, подякував.
Ну, інспектор дорожньої патрульної служби.
А посвідчення ваше можна побачити?
А це з якої радості вам уже дали таке
А?
Посвідчення ваше можна побачити?
файньовське авто?
А?
Та вже їхали на
А як
Згідно чого?
десятках.
Згідно закону України про міліцію.
ті тойотки перейшли всі по Д Б. Да, та то по десятки походили так.
А, це. Бо ми зараз бачили там на заправці тій зеленій, Бог чи
А де вони?
Угу.
що, то там ще десятка стояла.
Ну, є ще одна чотирнадцять у нас і десятка.
Ні, а,
А так то вже все на Пріуса все повходило.
Ага.
Так, да.
за ксиву ви?
Не ксіва, а посвідчення.
Що це ви? Це, блін, вообще круто вже.
Ксіва в мене є.
У вас ксіва є?
Є і, посві...
Це їхати тут, ні?
і посвідчення в мене є.
До шістдесят приблизно на...
Службове посвідчення. Ксіву ви будете показувати, не знаю кому.
На електриці, так.
А потім приїхав
Що, що ви кажете?
Ксіву мені не треба показувати.
автомобіль.
Ну або.
І пішов на постой.
Ну, не десятка, просто.
Та щось м'яко, нормально, все гарна машинка, все як має бути, сімнадцять.
Дякую.
Може бути вертка, так,
Ви?
Чого там фотографію другу ставили?
поїхав. Але признати, що
Що?
То
Чого?
Якщо мати таку свою,
ксіва, то ксіва.
Та й...
А то, а то посвідчення, а
якщо щось ламається.
І це вигідно для жінки, але для,
це ксіва.
Якщо щось ламається.
для дружини нормально вигідно.
Знаєте, скільки там датчиків, скільки там ботів.
До шістдесят їде на рік.
Іван Миколаївич, поїхали, бо хлопці.
Все, удачі.
По Д Т П давайте без.
Приїхали, Саня вже каже, де ви є, там куримо.
Це ж частини, коротше.